Місце, яке вас точно здивує, заклад автентичної китайської кухні. Кухарі цього ресторану є справжні китайці, тому в приготуванні страв дотримуються всіх правил та традицій китайської кухні. Це риба білка, і вона зібрала погляди усіх гостей закладу. Подивіться, яка цікава подача, хрустка, соковита, ну дуже смачна страва. Також спробували баоцзи, улюблену страву панди кунг-фу. Це китайські парові булочки з начинкою. Вони схожі на наші пельмені, але тісто пухкіше, як дріжджове, і готуються вони на пару. Ще радимо креветки павутинка, подаються з локшиною. Страва не тільки гарно виглядає, вона ще й смачна та ситна. Ще сподобалися баклажани по-тайськи, ми були прямо у захваті від них, та легенький салат з грибів муер. Ну і звичайно, куди ж без чаювання, ми обрали чай з персиком, дуже ароматний. До речі, в ресторані є спеціальні столи з плитами та спеціальне меню для приготування китайського самовару хот-пот. А це ще стільки страв ми забрали з собою. Заклад називається Beijing Style, адресу залишаємо.